А отже, розпаковка не. Зараз подивимось, що можна це робити однією рукою. Так, що ми тут бачимо? От приїхали одночасно три посилки. Причому з перервою в один день, а виїхали з різних місць і в різний час. Оці дві, наприклад, взагалі примудрилися їхати разом. Хоча це у нас від Mandarake, це CD Japan. Так, я їх розпакував, але ще не зазирав, не знаю, що там навіть всередині. Не пам'ятаю вже нічого. Так, ну подивімось, з чого почати. Мабуть. А мабуть, Mandarake і візьмемо, бо тут у нас що? Mandarake ж продає вживанку, начебто так. Тобто тут такі, ті, що я не міг дістати більш ніде. Подивимось, в якому вони стані. Так. Ось. Щось тут такий пакунок. Ох, як вони його. Як вони його тут треба щось робити, щоб його дістати. Ага. Та капець. Ні, ви подивіться на це. Кіно. Так. Ой, боюся, що я не впораюся так. Однорукий бандит. <clears throat> Ну, плівка у всіх плівка. Я дивлюсь, що Mandarake, в принципі, вони пакують простіше, ніж CD Japan. Так. Чун-чун-чун-чун-чун. Чун-чун-чун. Опс. Поїхали. Так. Оце в нас вживанка. Ну, як на мене, така вживанка, що капець. Дивіться, навіть запакована. Хе-хе. Оце воно все. Його давно вже не продають, а в них знайшлося. Так, ну, і це власне воно. О, бач, яка краса. Так, далі. Далі в нас тут. Ага. Це той том 12 лагуни, що мені бракувало до комплекту. Ну, він, звісно ж, не в тому виданні, що ювілейне, але, ну, маємо, що маємо. Його, до речі, теж зараз важко дуже купити.
Так, оце такий кумедний серіал про бабусю, яку не може ніхто вбити, жоден кілер. Ще не читав, ну, цікаво. І оце, власне, тут її у нас 4 томи з 5. Щось запечатане, щось не дуже, ну, нормально. Виходить дешевше. Так, і оце теж воно, здається. Ага. Ось. Так. І з цим ми наче закінчили. Переходимо далі. Так.